У Путіна є якісь ядерні атомні можливості. От воно щось куди буревісник, воно кудись летить, воно десь може кудись залетіти, воно може щось зробити, воно може нанести шкоду, ну і так далі, і тому подібне. Все зрозуміло. І у мене виникає одне тільки питання, причому я не перший раз навіть тут, на цих ефірах, про це розповідаю, чи так, ділюся думками. От я просто не уявляю собі країна, яка нічого не вміє, а вміє щось одне. От в країні проблема з сільським господарством, з промисловістю, все закривається, все в Радянському Союзі було дуже погане. Окрім дуже поганої ковбаси по 2,20, але вона була відповідно до ціни. 2,20 мається на увазі за кілограм, 2 рубля 20 копійок. От. І який вміст цієї ковбаси, ніхто досі не може зрозуміти. Ну, всі кажуть, що там туалетний папір дуже в багатьох випадках якось дуже так подрібнюється і кудись там, значить, вставляється. Коротше, черевик нема, одягу нема, цього нема, цього нема, цього, нічого нема. Да? А от ядерна ракета є. Ну і це питання, наскільки вона є і наскільки далеко вона може полетіти, слава Богу, ніхто не випробовував. Розмови йдуть. Сьогодні Росія ще більш бідна через війну в Україні, через війну з українцями, вона ще збідніла, і тут у них є цей буревісник, і тут у них є це, і це, і це. Ну, в принципі, коли щось вилітає, кудись летить, і воно несе в собі якусь ядерну компоненту, чи це той, що двигун, який рухає цю ракету, чи там вміст цього урану, чи плутонію, чи щось там є, то тоді тривога всюди. Да? Весь світ кожен день, кожну годину, кожну секунду спостерігає, що, куди, де летить, щоб бути готовим дати відсіч і так далі, і так далі, і тому подібне, і тому подібне. Цього разу нічого цього не було. Ніхто не здригнувся, ніхто не почав нервувати, ніхто ніде нічого не зафіксував, вона була там кудись 14 тисяч кілометрів ніби летіла. Я не вірю не те, що в буревесник, я не вірю, що полетять якісь російські ракети в принципі. Що вони здатні летіти. Знов-таки, виходячи з того, що нічого свого власного в Росія виробляти не може.